А вот когда что-то дымится, взрывается или что-то разрушенное, вот вчера красивый кадр был. Действительно красивый. Ну, наконец-то. Ну, наконец. Это значит, что мы начали настоящую войну. Она, конечно, настоящая война, да, безусловно. Но информационная поддержка того, что происходит, она же, мы все понимаем, очень важна. У них вот есть чем похвастаться, что показать аудитории, да, вот эти вот, я имею в виду дымящиеся наши стратегии. Нам тоже, я имею в виду, надо что-то показывать. Должна быть какая-то картинка, чтобы вы не только у нас здесь, но и во всем мире видели, что там на Украине происходит самая настоящая жара.
Росіяни, як бачите, в екстазі, бо коли Київ у вогні, то їм добре. А коли українці під завалами, вони радіють. Вони мріють не про мир, а про ще одну багатоповерхівку, яка перетвориться на попіл.
Мы, как телевизионщики, все на это учились. Сначала надо поразить картинкой, а потом чего-нибудь рассказывать. Но, с другой стороны, не знаю, что скажут военные, а мне, так человеку гражданскому со стороны, это впечатляет.
І ось так цинічно виглядає їхня примітивна тваринна насолода від нашого горя. Ба більше, їм мало. І вони хочуть ще більше таких кадрів. Ці кадри вчора облетіли весь світ. І це не кадри з фільму жахів. Це Київ, столиця європейської держави, після нічної атаки Росії, після ще одного акту державного тероризму. І так, це не військові об'єкти, це звичайне людське життя, яке Росія знищила. І пропагандисти цьому цинічно радіють.
Мы настолько сильно устали от отсутствия каких-то громких новостей из Украины, которые бы, ну, немножко нас порадовали, что действительно продвижение-то оно идет. Да, мы постоянно говорим о том, что вот-вот подойдем к Сумам. И не только к Сумам. Каждый день сообщается о взятии новых населенных пунктов. Но так, чтобы это встряхнуло действительно и разбежалось по всем интернет-СМИ, в том числе и телеграм-каналы, таких новостей давным-давно не было, которые порадовали каждого русского человека. Так?
І це не просто слова, це державна політика російської пропаганди. Росіяни хочуть вбивати нас, і їм це подобається. Вони смакують нашу смерть буквально у прямому ефірі і прагнуть крові. Тим часом сам Путін мріє про імперію на кістках, тож продовжує знищувати Україну.
І поки Росія вбиває, а на Заході на це закривають очі, це той випадок, коли здається, що вже дно, але й з нього постукали. Тож я знову зібрала докупи абсурдні заяви путіністів, звісно, їхню реакцію на масовані удари по Україні та, на жаль, бездіяльність світу, який продовжує вражати байдужістю. Але до цього я ще повернуся. Бо якщо ще на початку війни російські пропагандисти хоча б в прямих ефірах брехали і казали, що Російська Федерація не атакує цивільні об'єкти, то вже зараз риторика кровожерливих посіпак Путіна змінилася. Вони таки кажуть: наш ворог не армія України, а її діти, тобто наші з вами діти.
Так вот, самые страшные не те, кто сейчас орет, что надо убивать русских. Нет. Самые страшные — это те, кому сейчас 7, 8 и 9 лет. Потому что через 10 лет это будет абсолютно которую будут с первого класса учить, что у тебя есть враг, которого надо уничтожить. И никакого другого чувства там не будет. Если у нынешних еще живы там родители, которые застали Советский Союз, они там могут еще что-то, наверное, когда-то сказать, ну, между варениками, то у тех, кому вот 7, 8, 9, это, извините, безнадежно. Это будут самые страшные.
І ось воно, ще одне красномовне твердження того, що вони хочуть нас знищити. Тому, звісно, цілком продумано, навмисно та прицільно б'ють по житловим будинкам та закладам освіти. Бо коли не вдається захопити, поневолити чи окупувати, то залишається одне – знищити. Ба більше, Дональд Трамп їм допомагає і продовжує підігравати Путіну. І заявляє, що він відкладає введення нових санкцій проти Російської Федерації, очікуючи, а чи буде ж підписано угоду про припинення війни в Україні. Але й це ще не все. Трамп втік із саміту Великої Сімки, який відбувся в Канаді. Втік, щоб не зустрічатися на полях саміту із президентом України Володимиром Зеленським. Ну а перед цим він постукав з дна ще з однією заявою. Трамп заявив, що було б краще, якби Росію не виключали із Великої Вісімки, групи країн світу, які найбільшою мірою впливають на розвиток світової економіки та політики. Тож, як розумієте, президент США продовжує плясати під дудку Путіна, а пропагандисти буквально захлинаються від радості.
Трамп каким-то боком все-таки немножко какую-то симпатию к России испытывает, да, и плюс ко всему, опять же, он критикует все то, что сделали демократы, как его соперники, но и, в частности, вот в том числе исключение России из восьмерки. В общем, так, не очень понятно, где здесь Просто пустые слова или, скажем, там какая-то вот попытка обмануть и заканчивается, а начинается действительно реальный анализ ситуации, трудно сказать, да? Но я так скажу, независимо от того, врет Трамп или нет, я думаю, что, конечно, это была одна из, так сказать, частей вот того самого пути конфронтации, о котором вот тоже мы говорили.
А я от думаю, що якщо Трамп робить такі заяви у той час, коли українці під стінами зруйнованих будинків чекають, поки під завалами шукають їхніх рідних, то це вже не просто цинізм чи байдужість, це справжнє обличчя Трампа. Він дивиться на вбивства як на бізнес, а українська кров для нього просто фактор геополітики. Та знаєте, сам Трамп не політик, це моральний банкрут у золотому костюмі. І якщо світ підтримає нині Трампа, значить і він погоджується. Людське життя нічого не варте, якщо не вписується у передвиборчу кампанію чи вигідні угоди. Ну а для російських пропагандистів усе це захоплююча картинка.
Сенсация, шоу, картинка. Мы, как телевизионщики, все на это учились. Сначала надо поразить картинкой, а потом чего-нибудь рассказывать. Но, с другой стороны, не знаю, что скажут военные, а мне так, человеку гражданскому, со стороны это впечатляет и заставляет думать о том, то ли еще будет. Ну вот сегодня вот так, а что будет завтра? И готовы ли мы к этому завтра? И понимаем ли мы, что надо вести даже не сегодняшнюю войну, а завтрашнюю войну?
І це заявляють офіційні рупори Путіна. Тим часом ті, кого прийнято називати сильними цього світу, сліпі, глухі боягузи і підлабузники. Ну а зло об'єднується. І ось секретар Ради безпеки Росії Сергій Шойгу вдруге за місяць прибув до Пхеньяна для зустрічі з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Пропагандисти кажуть, цього разу Шойгу відвідує Пхеньян зі спеціальною місією, яку йому доручив сам правитель Російської Федерації Путін. І, звісно, радіють інтенсивному розвитку між Москвою і Пхеньяном дипломатичних та безпекових зв'язків, включаючи військову підтримку Північною Кореєю російської війни проти України.
Есть результаты их встречи. КНДР направит в Россию 5000 военных строителей для восстановления объектов, разрушенных Киевом, и 1000 саперов для разминирования. Об этом, собственно, Сергей Кужугетович сообщил после переговоров с Ким Чен Ыном. Кроме того, в России и КНДР откроют мемориалы в память о северокорейских военных, погибших при освобождении Курской области. Российская Федерация надеется на возобновление авиасообщения с Корейской Народной Демократической Республикой в ближайшее время. Ну, поезда уже ходят в Хабаровск и в Москву. В свое время летало и в Москву рейсы, и во Владивосток. Владивосток, по-моему, до сих пор летает. Сегодня Россия возобновила, ну, как раз, да, прямое сообщение с КНДР, приостановленное в 2020 году, то, о чем я уже говорил. Переговоры продолжаются. Сергей Кужугетович в Пхеньяне, визит его продолжается.
До речі, нинішній візит російського топ-посадовця відбувається на тлі відзначення Москвою і Пхеньяном першої річниці підписання Путіним і Кімом договору про всебічне стратегічне партнерство в червні минулого року. Нагадаю, після чого північнокорейський режим почав масштабну передачу Росії озброєння та навіть направив свої війська для участі у бойових діях проти сил оборони України. Тож, якщо коротко, Путін купує смерть у Кім Чен Ина, щоб вбивати українців.
Добро пожаловать.
Очень рад.
만나서 반갑습니다.
한 주일 만에, 아, 두 주일 만에 다시.
Прошло 2 недели.
Есть поручение 대통령 지시를 집행했던 일이기 때문에 다시 왔습니다.
президента, надо
그만큼 우리 협조가 이렇게 강화되고 있다는 그 증거라고 생각합니다.
Думаю, что это подтверждение, что наше сотрудничество укрепляется.
네, 맞습니다.
А вы уже там несколько раз приезжаете в нашу страну. Теперь как почувствуете себя как дома?
네, 맞습니다. 예, 그럼.
Здесь очень тепло меня принимают здесь, поэтому.
А цивілізований світ все ще робить вигляд, що усього цього не помічає. Чому? Все просто. Якщо визнати цю співпрацю офіційно, то треба реагувати. А реагувати – це означає ризик, політична воля, дії. А не всі до цього готові. Трамп, приміром, хоче угод і грошей. Європа все ще боїться показати зуби. А Китай просто стежить, а як далеко може зайти Путін. А де ж тоді країни глобального півдня, запитаєте ви? Та давайте відверто, деяким навіть вигідно. Слабка Україна, слабкий Захід, дешевша нафта і новий баланс сили. Але найстрашніше не співпраця двох диктаторів. Страшніше байдужість тих, хто вважає себе лідерами вільного світу. Бо поки вони зважують, чи не надто це ризиковано, Росія і КНДР об'єднують ресурси, щоб вбивати щодня. Якщо світ і далі буде робити вигляд, що нічого не сталося, то завтра ракети з Пхеньяну можуть падати не лише на Україну. Бо знаєте, коли Путіну і Кіму дозволять усе, що дозволяють, то вони не зупиняться. Вірніше, вони зупиняться лише тоді, коли зруйнують усе. Ну а вочевидь, Путін таки хоче, щоб всі навколо жили чи, вірніше, існували в таких умовах, як його покірне стадо рабів. Бо ось як сьогодні виглядають деякі регіони Російської Федерації. Тож вашій увазі Якутія, наші дні.
Три машины сидят, не все в две стороны, не проехать, не пройти.
Куда ты его толканешь? Это ж себе этот.
І ось це відео, як і сама Якутія, доказ того, що Росія не встає з колін, а закопує себе ще глибше. Бо нафта йде в Кремль, алмази в кишені російських олігархів, а запах болота і злидні залишаються в занедбаних трущобах росіян, як національне надбання. Тому, підсумовуючи, я лише додам. Зважаючи на все це, нам залишається лише одне – бути сильними. Попри все і будь-що будь, бути єдиними, всім їм на зло. І, звісно, давайте підтримувати наші сили оборони, щоб вони показували безхребетним світовим лідерам, що Україна ніколи не зламається і не ляже під Путіна. Тож бережіть себе, бережіть Україну і побачимось у наступному випуску.